Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Номера колективу Royal Credit. Андрій Максюта для ЮІД із ауту. Ус. Ус ліворуч віддає Кацарський простріл. Підставляє не вправо. Розвивається ця атака через Буйневича. Буйневич назад грає. Пробиває з центрального кола. Потужно з правої ноги Вадим Усачов. І знову робота з'являється Володимира Кашина. Ну а тут підбір біля чужих воріт. Передача під помінявся з партнером. Василь Гайдай з'являється в Royal Credit. Тим часом Максюта. Максюта з лівої ноги. Кірпань. Кірпань низом в ствір. Ногами відбиває Кашин в аут. Простріл небезпечний з кутової позначки на дальню стійку. Захищається від цього прострільного рішення. Тайм-аут дещо розгорнутіше розписує уболівальник команди червоно-чорної. Дубль номер два для ЮІ. Наліво вже не точно узграє на Максюту. Буйневич розбирається з Максютою, ходить лівіше. Кірпань. Кірпань. Момент Уса, моменту Кірпаня і Кашин. Кіпер червоно-чорних у грі. Ус з правої.
Чума стоїть, не
Роман Зражевський.
Чума не викупав.
Є перехоплення, момент! Моменту Микити. Привозить цей четвертий фол, збиваючи з ніг Марченка. І жовта була для Зражевського. Штрафний виконує Усачов. Левчук, чотири секунди. Ус пробиватиме. Ус! Небезпечно. Друзі, друзі, початок, початок по перерві. І в нас п'ятдесята секунда у другому таймі триває. ЮІД розпочинає другий тайм із забитого голу. Перше взяття воріт у звітному матчі. ЮІД у кубковому поєдинку проти Royal Credit виходить уперед. Юрій Кацарський в ході цієї результативної атаки він з Royal Credit. Буйневич, друзі, але він втратив Агафонов. Агафонов. Михальчук відбив. І м'яча після фіксує уже.
Без ефективності, як це було при одній з минулих атак, коли пробивав низом у ствір, і Кашин лише виручав ЮІД від пропущеного голу вже у відповідь. Друзі, а тут ще один момент за участі п'ятнадцятого номера Royal. На випередження успішна гра. Хайдай передача. Пробиває п'ятою Усачов, відбиваються суперники. І врешті накриває м'яча момент. Кацарський простріл. І Орлов. Орлов іще м'яч у грі. Кацарський кілька разів грає руками проти суперника. Вже Микита Кірпань. І рефері проводив усну розмову. Тут два в один. Агафонов і Кацарський. Підтримує Орлов. І закотив м'яча Орлов. Орлов, друзі, закотив м'яча вже у порожні ворота. Це два нуль на двадцять п'ятій хвилині. ЮІД Royal Credit два нуль. Орлов подвоює. Ус обкров його. І Буйневич проскочив голкіпера. І Віталій Буйневич, друзі, м'яча відправляє у кут. Віталій Буйневич, двадцятий номер Royal Credit на двадцять восьмій хвилині. Ми маємо один два на табло. Перший м'яч від колективу Ігоря Старушка сьогодні. Олександр Ус обрізається у центральному колі, граючи вперед. Кацарський. Удар! Голкіпера відіграв Кашина і врешті вразив ближній кут. Як там вже не намагався Олександр Ус назад відпрацювати, і штрафний виконають. Усачов із Лимаром біля м'яча. Віталій Лимар низом. Лимар. І саме в напрямку Дмитра. Щось е, нашептав е, Максюта для Агафонова. Штрафний Ус виконує, Ус низом. Агафонов гол! Іван Агафонов. Іван Агафонов три один. тридцять перша хвилина. Тепер, друзі, ми з вами прекрасно бачимо, що, що шептав Андрій Максюта для Івана Агафонова. Точно не те, у який заклад поїде команда після цього матчу. Звісно, за умови життя. Олександр Ус здійснив перехоплення. У них підкат тут три в один. Червоно-чорні вибігли. Орлов. Максюта, Орлов і гол. чотири один. Тепер уже серйозно відривається ЮІД від суперника. Гол чотири один. тридцять друга хвилина, друзі, Орлов робить дубль у складі ЮІД. Знову Кеп долучається до голу, але тепер уже з результативною дією Максюта на його рахунку асист, на рахунку.
Старушко. Капітан з'являється у Грашевського. Лимар підхоплює і лівіше грає. Гайдай. Гайдай, гайдай. Кацарський і знову вихід, коли у більшості ЮІД в атаці Максюта долучався другим темпом. Відновлюється гра після хвилинної перерви. ЮІД захищався, Максюта, рефері чисто каже, що грав Кірпань, Гайдай. І зараз Буйневич! Це стійка, добивання, гол! Добивання, і колектив Royal Credit відіграє один м'яч, друзі. два чотири наразі. Рахунок на табло змінюється. два чотири. Втім, реф на дальній бровці вказує про перегляд ВАР. І це все той же момент із падінням Андрія Максюти. Чи все ж був фол проти капітана ЮІД з боку Микити Кірпаня у тій лівій бровці? Варнер.